як завжди, у нашій програмі підсумовуємо головні політичні події тижня. Павел Коваль, голова комітету у закордонних справах польського сейму та голова ради до справ співпраці з Україною. Доброго дня! І Марія Гурська, українська журналістка. сьогодні. Почнемо нашу аналітику з вшанування дня пам'яті, дня річниці завершення Другої світової війни в яку цього тижня відзначала Європа. У Великій Британії відбувся великий військовий парад, в якому взяли участь також і українські військові. На вашу думку, наскільки Європа відчуває перспективу ймовірної нової війни, яка зараз ближча ніж будь-коли з часів завершення Другої світової? Почнемо зі старої війни, тобто Другої світової війни, яка для Європи була величезною травмою, і впливала на долю Європи кілька поколінь поспіль. Але ми, ми підходимо до моменту, коли я говорю історики, про це як історик. історик. Минуло вже три покоління, і ця історична пам'ять це є справді історичною. Сьогодні живуть останні свідки цієї війни? Дійсно, останні. я це бачу. бо щороку спілкуюся із учасниками Варшавського повстання. їх залишилося дуже мало. Тих хто досі є серед нас, хто розповідає нам про події Другої світової війни? І так, так само, як та стара війна вже, війна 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 вже переходить війна, у нашу пам історичну пам'ять, на насправді історичну, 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 про яку писатимуть історики 20-го століття, так само в нашій свідомості починає ще, закріплюватися ця війна. нова війна. з'являтимуться перші праці, історичні праці, порівняння. Беду мише, жебде dużo на temat. Думаю, багато буде написано про 2025 рік. Рік, коли війна змінила свою траєкторію, змінила свою траєкторію за взгляду через нову політику США. Також гадаю, потрібно потроху звикати до того, що пам'ять ця свіжа людська пам'ять буде насамперед пам'яттю про жертв нападу Росії на Україну з одним, з одним знаком запитання, запитання бо ми досі демічно, не знаємо, які далекосяжні знаємо, наслідки це матиме. Ми знаємо, що 2014 року ця війна почалася. Відомо, що все почалося з військового втручання та анексії Криму. Що ці дії тоді не були визнані жодною країною світу. Реакція світу виявилась недостатньою. Росіяни пішли далі. 2022 року розпочали повномасштабний наступ на Україну. Почалася гаряча війна, яка триває вже кілька років. І 25-й рік і 2025 рік точно стане роком змін, бо це момент вагання заходу. Постає питання щодо подальшої політики США. На сьогодні відповідь не така вже й погана, і питання також постає питання про подальшу мобілізацію Європи. Менімотипевні розмовляють. Очевидно, ми ще говоритимемо про це в контексті обрання нового федерального канцлера Фідріха Мерца, який здійснює перші візити до Парижа та Варшави. і шукає можливості зберегти послідовну європейську політику, підтримку демократії підтримку свободи в Європі. Путін організував парад на червоній площі в Москві з нагоди 80-річчя завершення війни в Європі. А за день до цього запропонував триденне перемир'я, стверджуючи, що це жест доброї волі і свідчення готовності до переговорів. І майже відразу потужний обстріл Києва, балістичними ракетами ракетна атака на Запоріжжя. Як ви бачите плани Путіна на найближчий час від чого залежить? Чи Європа зможе подолати цей новий російський фашизм? Путіна, то що стосується Путіна, думаю, все досить просто. Він використовує історію Другої світової війни, війни, історію Сталіна у тій війні для легітимізації своєї влади. Він хоче обговорювати свою владу в Росії через культивування історії Другої світової війни. Бо вона пов'язана з міфом великої перемоги, але не забуваємо Тайні також з міфом великих територіальних здобутків. Великих територіальних. Війни, Кінець Другої світової війни це величезні територіальні надбання СРСР. А як ми знаємо, характерною рисою російського мислення є постійна плутанина, тобто змішування того, що російське з тим, що совєтське тобто це, це історія про велику Росію, хоча не насправді не про Росію, а про радянський союз і республіки, які він здомінував, які формально були частиною цієї, можна сказати, фіктивної федерації. Але росіяни, росіяни подають це як свою перемогу. Тож, коли Путін святкує перемогу в Другій світовій, пам'ятаємо, що саме він святкує. Він хоче показати, що є продовжувачем тієї справи, яка в Росії має позитивну репутацію. Тобто перемог Стальна плюс до того Це ж, він показати, хоче що показати, показати, що є продовжувачем побудови найбільшої в російській історії імперії, яка тоді називалася Радянським Союзом. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зібрав журналістів у Варшаві і заявив, що Польща не бачить жодних ознак того, що Кремль готовий навіть до найменших поступок. І пряма цитата: зазвичай колоніальні війни тривають близько декади, тобто 10 років і більше. Війна на території України триває вже 12 років, схоже на те, що процес переговорів зайшов у глухий кут. Що далі? Як ви бачите сценарій розвитку цієї ситуації? у певному сенсі мені навіть легше, бо я з самого початку цієї нової політики, яку проводив президент Трамп і його адміністрація, повторюю одне з руськими не вдасться просто взяти і домовитись, і сьогодні це вже очевидно. В переговорах Відбулася помилка, бо захід насправді хоче миру. Хоча б припинення бойових дій, Ми думаю, чесно кажучи, що в Україні це... також багато людей хоче миру або хоча б припинення боїв, навіть якоїсь тимчасової стабілізації. Але на довший ще час є, думаю, така емоція, емоція дійсно є в українському Проблем, суспільстві. Проблема в тому, що Путін хоче не цього, бо коли Путін сідає за стіл переговорів, то він фактично торгується про суверенітет. Він торгується про свободу і не свою, а інших держав. Це навіть ще гірше. Путін веде перемовини не тільки про суверенітет України, а й про суверенітет багатьох країн Центральної Європи, бо він торгується за свої зони впливу. Для нас дуже важливим виявилося очікування, коли ж американські переговорники це Зрозуміло, у цьому й була суть Ми, проблеми, що весь демократичний світ фактично кілька місяців, місяців чекав, поки білий дім, дім усвідомить, з путіним не, не вдасться осягнути мир за 24 години, не вдасться дім, і за три місяці. Усе це, це просто спорушу. абсолютно нереально, і це суть справи. Чи чи помітили в Польщі слова президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, що саме США здійснили найбільший внесок у перемогу у другій світовій війні? Як ви сприймаєте ці слова у ці дні, коли США оголошують про готовність вийти з мирних переговорів щодо України це, це два різні темати, питання. Для початку прокоментую його як історик. В Сполучені штати двічі у 20 столітті вступали у війну, і в обох випадках це визначало її результат. Так як історик, я не готовий сказати, що це був найбільший вплив, бо складно сказати найбільший порівняно з чим Зі своїми інтересами, зі своїм потенціалом. Це, потенціалом. це надто загальне твердження, щоб я як історик міг його оцінити. але але одне можу сказати: дійсно, США змінили. Тід події і якщо, якщо подивитись на історію першої та другої світових війн, втручання в США у події на, на, континенті на континенті точно скоротили навчання, тривалість бойових і дій, змінили баланс сил, і напевно у першому випадку не на, на користь е... німеччини та її і союзників. і їх у другому не на користь е... гітлерівської німеччини третього Рейху. третій але, Але це також, також призвело до переходу СРСР на бік антинімецької коаліції, анти що мало серйозні наслідки, бо, бо тоді виявилося, що, було що було з совєтами з треба було з домовлятися, з і раптом треба було вважати союзниками антигітлерської анти коаліції, і, і забути, що, що на початку війни, війни вони були її співучасниками, де Польща є жертвою німецько-радянської змови. Тож безсумнівно. Вступ певному, сполучених штатів у війну в обох випадках скоротив тривалість бойових дій і переважив шальки Терезів і, Но і в а у другому випадку втручання штатів сполучених штатів привело покойове, до створення мирного порядку на заході заходи, на якісь приблизно 70-80 років. 70 70 років якщо все підсумувати, що бо саме США вперше в історії забезпечили мирне врегулювання торгівельної політики між державами. У Бетон-Вудс була підписана. Знаменита угода 1944 року. Саме США створили цей мирний порядок, заснований на міжнародному праві. Без них це було б неможливо, адже після Першої світової війни не вдалося цього зробити саме тому, що США тоді не брали в цьому участі. А після другої світової війни було створено організацію Об'єднаних Націй. Це також підтримувалося американською політикою. Тож, якщо дивитись в цілому, елементів залучення США було справді багато, і вони мали вирішальність. Незначення Не знаю, чи були вони найбільшими, але точно ключовими, і визначальними. і повертаючись до другої частини питання, а саме того, що є важливішим приклад відповідального лідерства чи кількість пролитої крові сьогодні ми очікуємо від сполучених штатів відповідального лідерства у той час, коли Україна проливає стільки крові на полі бою партнери сполучених штатів очікують продовження тієї політики, яку США проводили після Другої світової війни, тобто продовження того, що США вступили у Другу світову війну і вступивши остаточно, зумовили перемогу над гітлерською Німеччиною. і активно будували міжнародний порядок. Багатосторонні, щоб не повторилася гаряча війна. бо саме в цьому є сенс, і зараз на цьому полягає таємниця. такий собі зворотній пункт 2025 року, бо ми не знаємо, чи після цього невдалого досвіду з путіним може коли здавалося, що з ним можна щось залагодити, повісполучені штати скажуть гаразд, повертаємося до нашої традиційної післявоєнної політики. Бо не забуваємо, що існував також інший тип політики США. Наприклад, у 30-х роках політика ізоляції або ж США шукатимуть якесь інше рішення? Цього я не знаю. На цьому полягає загадка 2025 року, яка може бути для когось на заході просто інтелектуальною розвагою. Але для нас у нашій частині світу вона напряму стосується нашої безпеки для українців навіть більше, бо це питання того наскільки ще триватиме ця війна. Я знаєте, я от також, поки ми говоримо, думаю над відповіддю на це питання: чи можна визначити, що вартісніше пролита кров чи відповідальне лідерство? Я думаю, що відповідь і ключ до розв'язання питання у цінностях. Бо коли ми маємо спільні цінності, то кожен дає те, що може, і те, що від нього залежить, і перший повинен дотиснути, показуючи приклад такого лідерства, чинячи вплив, поки другий проливає кров на полі бою і захищає демократію власним тілом вирішальною є напевно синергія одного й іншого. Ми сьогодні потребуємо справжнього залучення сполучених штатів. не солдатів США, бо українці дали свою армію для захисту власної території. але ми потребуємо політичної та однозначної підтримки. Бачимо в ці часи, як важлива політика. Бо іноді люди думають і навіть часом кажуть, що там та політика це просто політичні справи і так далі. Але тут саме політика є вирішальною, тому що тут важливо, хто має рацію, тут є важливо, хто є моральним, а хто аморальним, і тут важливо не будувати фальшивої симетрії. Те, що було болісним за останні три місяці, це постійне будування якоїсь симетрії між Росією та Україною в цій війні, де очевидно, що Росія атакувала. Це взагалі така війна, знаєте, яку буде важко. Шко описувати історикам. бо найчастіше з війнами є так, що навіть якщо рацію на одній стороні мають, то цей табір все одно трохи поділений. Тобто найчастіше можна сказати, що це був трохи правий і трохи цей, але ця війна є дивною і ще й тому, що важко чітко сказати, у чому Україна винна. Не можна сказати, що Росія тут має хоч якусь рацію, бо це така війна, де через свою обсесію залишитися при владі Путін атакував своїх сусідів, а найбільше Україну, і через слабку відповідь партнерів. Мерів на заході він атакував настільки криваво, що призвів до виникнення гострої, великої, дуже агресивної війни, фактично в центрі Європи в 21 столітті. Але також ви сказали, що Україна дала армію щоб захистити власну територію. я б сказала, що не тільки свою територію, але й спільний, безпечний європейський дім. І так це сприймає напевно кожен український солдат чи громадянин, що безпека Європи. Це ціна, яку Україна сьогодні платить за свою європейську та євроатлантичну інтеграцію. я погоджуюся з цією інтерпретацією, і сам її використовую, причому досить часто. Натомість я думаю, що це індивідуальне рішення кожного добровольця, солдата і що це було звичайно просте рішення. Зупинити росіян, захистити родину, захистити свою країну. Політичний сенс цього, звісно, полягає в тому, що це захист європи. Захист цінностей. але я думаю, що намір кожного військового був звичайним, простим і зрозумілим. Просто відповісти на зло. і захистити свій дім у вільній безпечній Європі. Перейдемо до канцлера Німеччини. тут є також багато важливих новин. Фрідріх Мерц був обраний канцлером Німеччини з другої спроби, що сталося вперше в історії країни. Як пан як ви вважаєте, чи достатньою є зараз єдність у німецькій політиці, щоб боротися за спільні цінності? і за безпечну Європу? адже саме це є зараз завданням номер вашні номер. А ми ж зовсім нових часахми живемо в зовсім нових часах. тому не завжди відомо, що далі. якби це було років десять тому, відповідь була б чіткою. Це уряд на повну каденцію, уряд великої коаліції. А сьогодні це уряд. До якої позиції стоїть небезпечна альтернатива для Німеччини? яка часто посилається на гітлерівські традиції? Не варто боятися про це казати. Нещодавно це стало предметом розслідування німецької федеральної служби захисту конституції Німеччини, яка повинна запобігти поширенню націоналістично постгітлерівських тем. Розлави вевно джефте тут є велика проблема. Такої ситуації ще не було. Але загалом я б сказав так. це велика коаліція. Вона добре побудована, має чітку більшість, тому все вдасться. І нас чекає стабільна влада в Німеччині, стабільна стабільна, яка є частиною цього західного союзу, що є ключовим. Але з іншого боку, коли я про це говорю, то наче описую процес Але а так насправді мовець, говорю що що, про свої бажання завжди, про так, якби я цього шучання, хотів. Якби, хоча, хоча, я б хотів, щоб ця влада була якби, такою. Якби, такою. Цього я бажаю eh, мерцю. Я особисто зробі знаю зробі федерального мерцові. канцлера та його співробітників. Знаю, що від них що можна очікувати доброго для нас. нас. більше доброї політики для нашої частини світу центральної Європи ніж за попереднього канцлера. Тому що ми всі краще розуміємося з Мерцем. А як буде, побачимо. Бажаю йому, щоб він просто втримав цей курс Чи очікувати від мерця і його команди рішень про надання Україні ракет далекого радіосудії «Таурус»? Так він неодноразово це І Залишимо це кілька разів їздив до Берліна. Мабуть, триші, щоб говорити з попередньою німецькою адміністрацією, щоб вони ухвалили це рішення, і ця історія досі є історією про те, як Захід реагував на цю війну. Це така двозначність З одного боку, реагували добре краще ніж на будь-яку іншу російську або совєтську агресію, але з іншого боку, завжди занадто пізно і завжди не вистачало часу. І завжди в наших головах була така думка, що якби ті тауруси прийшли раніше, можливо, менше людей. Де загинуло б в Україні, і війна швидше підійшла до кінця коаліція меркоаліція Мерце також неодноразово обіцяла більш рішучу міграційну політику. Що це означає на практиці? Яким тепер буде підхід до українців? Чи існує можливість перенаправлення військових біженців з України, наприклад, з Німеччини до Польщі? Я ще ж особисто вважаю, що стосовно українських біженців в Європі є два питання. Є наплив біженців з різних куточків світу, також як елемент гібридної війни. Це одна з головних проблем безпеки в Польщі сьогодні. Це відбувається на кордоні Росії та Білорусі, переважно між Білорусію та Польщею. Є друге питання, це питання біженців, але тих з України з військових часів. Тому я думаю, що стосовно тієї другої групи осіб, їхня ситуація дуже різна. Ні, тому що це особи, які мають формальний статус. Є дуже багато таких осіб у Польщі, які, я це називаю м'ятниково перебувають у Польщі. і це добре і для Польщі, і для України. Тому що це добре для польської економіки, нема чого приховувати. Але Також це дозволяє цим людям мати контакт з українською економікою. І Швидко, коли закінчиться війна, можливо, переїхати в Україну. Це не призводить до того, що вони вириваються корінням з України і переносять своє життя кудись на захід, до Європи. Чи є можливість, щоб з Німеччини на підставі якихось політичних запрошень когось перенести до Польщі? Не думаю, чесно кажучи. Думаю, що це все буде залежати від того, якою буде Україна після війни, коли я розмов розмовляю з західними політиками я кажу їм: уявіть собі, увімкніть свою уяву. Я навіть використовую таке формулювання. Це вправа для вашої уяви. Уявіть собі країну в центрі Європи, яка втратила 6-7 мільйонів людей, котрі виїхали на захід, яка втратила 100-200 тисяч осіб на фронті. Уявіть собі її після війни. з такою масштабною воєнною травмою, з такою кількістю внутрішніх проблем, зброї в приватних руках, корупцію. Що можна зробити в такому разі? треба швидко вести переговори з європейським союзом глибоко і швидко вести переговори з європейським союзом це суттєво. Якщо це вдасться, тоді люди прийматимуть індивідуальні рішення залежно від того наскільки привабливим буде повернення в Україну. Я до речі завжди скептично ставлюсь до впевненості політиків, журналістів чи лідерів думок. Що якщо ми когось захочемо заохотимо, то він приїде. Ми просто повинні продати хорошу політику, і Україна повинна бути проводити хорошу, чесну внутрішню політику, і тоді люди повертатимуться. Цометерес найбаржі болі як оглондам репортаже. Що мені зараз найбільше болить, то це картинки з репортажів, в яких я бачу, як на четвертий рік війни родини зі зруйнованих російськими ракетами та дронами будинків виїжджають до Європи. Вони не знають мови як мільйони українських біженців, які вже адаптувалися в Німеччині, Чехії Польщі новини. Ці люди це нові біженці, нова хвиля. Але вони їдуть і потрапляють сюди в момент, коли вже ніхто не чекає на них, так як на початку повномасштабного вторгнення. І ця відкритість і гостинність великого європейського дому починає звужуватись саме за цих людей. Болить серце. Я вас розумію, але я також хочу, щоб ці люди, якщо вже виїжджають, то щоб вони приїхали до Польщі. Я б хотів, щоб вони працювали в Польщі, тому що, наприклад, вони можуть швидше повернутися в Україну. Бо це добре для польської економіки. Є сектори в Польщі, для яких українські працівники просто необхідні. Якщо я бачу, що хтось їде кудись на край Європи, а не зупиняється в Польщі, то я також думаю, ми стільки інвестували і так добре поводились, починаючи з 2022 року. Але потім, потім мені приходить така звичайна людська думка: кожен обирає своє і не буде так, щоб політики вирішували за людей. Якщо Україна хоче, щоб вони повернулись, то певну допомогу в цьому від своїх партнерів, звісно, може отримати. у Польщі також багатьом подобається ідея, щоб українці повертались в Україну. бо є і такі, наприклад, націоналісти. Це такий Спеці парадокс, правда. Але перша параді, річ, яка на це впливає, Але перша річ, перша річ, річ перша безсумнівно, річ це яка, це яка це вирішить. Це хороша внутрішня дозволя, політика, війну, тобто і швидко закінчити війну Україні і побудувати систему. в Україну в Україні систему, яка також відрізнятиме нову Україну від України. Яка не давала багатьом громадянам можливості для такого розвитку якого вони прагнули, дивлячись на захід? тобто нова українська влада, яка ймовірно функціонуватиме на основі сьогоднішньої політичної еліти, але будуть нові вибори. Все буде по новому, і це будуть великі завдання для нової України, і цього ніхто за вас не зробить. дуже коротко, в якому стані зараз польська гостинність і підтримка порівняно з початком повномасштабної війни. То єстяки патшими на коли дивимось на дані, досі існують механізми, щоб оцінюючи логування та розміщення мобільних телефонів, знати скільки у нас постійних осіб зараз. Це значно більше ніж мільйон, які організували своє життя в Польщі. Тому сьогодні ми вже не говоримо про гостинність. тому? Що сьогодні ми говоримо про те, що ми стали кращим через ці зміни? тим, ж хоч ніхто про це не говорить прямо ані в Україні, ані в Польщі, Але Польща через цей приїзд українців, по перше, пережила те, що робить щось велике добре. Це було важливо для польського суспільства. Потім це змінилося. От ви говорите про гостинність, а я б сказав так. Чи можна говорити про гостинність, коли хтось вже з тобою живе три роки? це вже не гостинність. Ми вже будуємо стосунки. і саме так сталося. Я особисто вважаю, що для Польщі це непогано, тому що Польща навчилася бути. Багатонаціональною багато національною країною, Ви цього не зрозумієте як українці, тому що Україна завжди була країною, набагато більш різноманітною внутрішньою а в Польщі так не було. Польща після 1945 року була майже моноетнічною країною. Звичайно, ви скажете, що була українська меншина. Я сам обожнюю цю меншину. в мене з нею чудовий контакт, але це були маленькі групи порівняно з усім суспільством. Це важко уявити комусь, хто родом з України, що Польща була країною насправді однієї релігії, однієї мови, однієї національності, завдяки приїзду українців і інших також, але переважно українців польща стала більш. Різноманітною країною українці в Польщі вже не є гостями. Вони працюють, мають свої фірми. Якби ви сказали в будівельній галузі, що припустимо, виїжджають українці, Вони б сказали, Боже, що це робиться? Звісно, я знаю, що багато українців у Польщі повертають увагу на якісь антиукраїнські настрої, бо анти завжди голосніше, але з іншого боку є багато за і для багатьох галузей в Польщі, наприклад, для дизайну чи для якихось технологій пов'язаних з інформатикою, думаю, що ці люди з України вже не є гостями, а є частиною суспільства, і це не тому, що так хоче уряд України. Польщі чи якийсь інший, полські, просто тому що таке життя, і можна було закінчити відповідь на це питання банальним селяві Якщо враховувати повернення, відновлення, перемогу України, то в майбутньому це стане основою величезних можливостей для мережевого співробітництва та спільних проєктів у різних сферах. І Я вважаю, що це дуже добре, але борюся з такими поглядами. Політиків, польських, українських чи інших, що можна просто сказати, і люди повернуться. Польські політики теж намагаються говорити, щоб поляки повернулись з Великої Британії чи Ірландії. Дуже багато людей повернулося. Хтось може повернеться через те, що будуть певні заклики, але в реальності на Україну чекає великий тест відновлення та модернізації після війни. Сподіваюся, що ми будемо висвітлювати це в нашій програмі дуже коротко за тиждень у Польщі вибори. Чого очікувати? Я очікую, звичай, я очікую перемоги Рафала Часковського, нашого кандидата. Це кандидат, який розуміє проблеми безпеки і чудово розуміє те, про що ми тут говоримо. Крім того, це кандидат, якого я підтримую. Не треба вдавати. Я політик і маю чітку позицію з цього питання, українці в тій справі. Українці у ці дні дуже чітко підтримують Польщу, щоб польський народ обрав такого кандидата, який приведе країну до цього спільного безпечного дому для Польщі та України, який здатний буде захистити свою країну від російських провокацій, інформаційних і безпосередніх атак, який буде підтримувати демократію в країні. Тож бажаємо перемоги такому кандидату і до зустрічі в нашій наступній програмі. Павел Коваль і я Дуже Марія дякую. Гурська. До побачення.